У дні страшного лихоліття, щоб розділить важку цю ношу, ти перша подала нам руку, сусідко щира, вірна Польще. Дорогою життя до перемоги не спинимось на крок, ані на мить, не спиняться щасливі два народи, і пісня ця між ними зазвучить. Неутольоні в першій жаль, бо за jedną szyną dalów druga dal. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódny las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz.
Zaśpiewajmy chociaż raz.